За, за три тижні ми очікуємо перший візит Європейської мовної спілки до Києва, першу зустріч, з якої ми і розпочнемо офіційну підготовку до конкурсу.
Коли він розпочнеться?
Я думаю, що під час цієї зустрічі будуть проговорені перелік обов'язкових вимог, технічних завдань, які і дадуть нам змогу розпочати цей процес. Загалом, за традицією Євробачення, протягом літа організатори конкурсу мають визначити місто проведення конкурсу. Тобто в нас є літній період для того, щоб зважити, подивитись, розглянути, подискутувати, для того, щоб на кінець літа, на початок осені вийти вже з якимось рішенням.